Привіт всім! Постараюсь швиденько роз'яснити, показати, як встановлювати ось таку бордюрну стрічку. Може, хто ще не знає, як це роблю я. Спочатку просто отак ось чимсь лопаткою роблю собі таку рисочку, таке лекало, де саме буде проходити ця стрічка. Так набагато легше потім копати та розуміти, що як буде. В залежності від вологи землі та її, скажімо так, складу, може вийти ось так, можна зробити траншейку. Або якщо не заморачуватись, можна прям так і на одну сторону вигрібаємо. Саме головне зберігати один краєчок, щоб був такий, як ми собі розмітили. Глибина залежить також від самої глибини вашої стрічки, бо вони є різного розміру. 10 см, 12, здається, 8 ще. Не буду точно казати, але знаю, що є різні. І ще такий особливий момент. Не забувайте, що не треба закапувати впритик, має виступати на рівень підсипки, бо будемо ж підсипати. Обов'язково вигрібаємо лишню землю, так як вона дає непотрібну нам глибину, буде нерівномірно. А треба, щоб було рівномірно. Можна руками, можна якось лопаткою. Наступним кроком прикладаємо нашу стрічку. Якщо десь нерівно, підрівнюємо. Це такий процес не інженерний. Так що можна списати, що я такий художник. <laughs> Це така задумка. Але завжди хочеться, щоб було як хочеться. В таких місцях вже можна підсипати. І бачите такий кантик в кінці, щоб вона не висмикувалась. Дуже корисна річ. Є ще така хитрість. Можна каміннями притулити і відбити собі чіткий край, так як воно у нас буде. А потім підсипати більш таким м'яким ґрунтом. Скажімо так, в мене працює.
Коли більша частина вже підсипана і вже нічого у нас не вилізе і нікуди не поведе, вже можна точно сказати, де можна відрізати. Далі все наповнюється своєю підсипкою, наповнювачем, щось типу такого. В наступних відео я з вами поділюсь своїми такими поглядами, як би логічно спланувати клумбу, міксбордер хвойний на своєму досвіді. Побачимось, до зустрічі!